У Києві у парку Слави зникли таблички із погрудь радянських діячів. Зараз там наша Юлія Махових, яка і розповість більше про те, що ж там. Так, ми нічого не бачимо. Юлю, привіт тобі. Хто позбувся своїх табличок?
Привіт, Олеся. Привіт, Олесю. Так, ми зараз у столичному парку Слави, і тут позбулися своїх табличок одразу кілька постаментів, але розпочну з тих, біля кого я зараз стою, а саме це Сидір Ковпак та е, Олексій Федоров, це радянські партизани, яких уже неодноразово столичні активісти обливали фарбою, а також писали на них е, різні написи, що це чекісти, е, що це кати, е, які е, мучили людей та вбивали людей. І, е, власне, от бачимо, що зараз розпізнати, що це саме вони на, та- на постаментах не можна, оскільки прибрали взагалі жодні розпізнавальні знаки е, на кожному з них стосовно хто ж це взагалі зображений. І ми сьогодні тут цікавилися у киян, е, чиїх рук це справа, хто це може зробити, і взагалі цікавилися е, їхнім ставленням до цих радянських пам'ятників, чи потрібні вони столиці, і їх думку давайте послухаємо зараз.
Люди замазували їм обличчя, це було зрозуміло, що це люди.
Що це люди. А так?
А це не знаю хто. Ну, якось.
Ну, и к Колпаку мы не сильно хорошо относимся.
А чому?
Ну, потому что он был достаточно кровожадный.
Ну, як на мене, у мене немає ні до Федорова поваги, коли вони, ну, це фактично не партизанський народний масовий рух, це були ен ка ве дісти, яких засилали, щоб вони там е, провокували е, на репресії проти мирного населення. Вони там вбили якогось там старосту і пішли. А німці, ну, ідіоти, <laughs> теж, е, от, взяли, знищили сто селян. Тобто у них було завдання е, провокувати на репресії, які би викликали там незадоволення, ну, окупантами. Хоча там підстав бути незадоволеним окупантами, що радянськими, що нацистськими, у нас було безліч.
Та окрім Ковпака та Федорова зникли надписи ще на кількох постаментах. Так, наприклад, на погруддях радянського воєначальника маршала Рибалка та воєначальника Черняхівського теж їх зараз немає. А частково е, ці букви почали демонтувати іще на табличках біля погрудь льотчика-випробувача Ахмед-Хан Султана та генерала авіації Берегового. Е, взагалі будемо спостерігати зараз за тим, що відбувається навколо цих погрудь, чи будуть їх дійсно демонтувати офіційно, чи робитимуть це активісти. Також будемо намагатися дізнатися у правоохоронних органів та місцевої влади, хто ж взагалі причетний до такої декомунізації, про яку навіть ніхто нічого раніше не оголошував. І обов'язково розповімо це вам, нашим глядачам. Тож на цьому у мене, Олесю, все. Будуть якісь новини, обов'язково вам повідомимо.